Веніамін Бартон, пілігрим дослідників Біблії з тисяча дев'ятсот п'ятого по тисяча дев'ятсот шістнадцятий роки. Відлуння пілігрима. Проголошено в домі брата Бартона в неділю ввечері другого грудня тисяча дев'ятсот шостого року. Все допомагає на добре. І знаємо, що тим, хто любить Бога, хто покликаний Його постановою, усе допомагає на добре. Послання до Римлян, восьмий розділ, двадцять восьмий вірш. Наш текст є дуже відповідним, дуже потішаючим і помічним. Він починається з «і», що вказує на зв'язок того, що було вище, з тим, що наступає потім. У вірші двадцять сьомому нам сказано, що Бог про щось знає, що Він досліджує всі серця і знає помисли духа. Бог не судить за зовнішніми проявами, і ми тішимось, що так є, бо інакше ми не могли б встояти. Він знає задуми чи інтенції нашого духа. Ми б несправедливо осудили Бога, якби оцінювали Його на підставі того, що видно ззовні, опираючись на зло і проблеми, котрі бачимо з кожного боку. Нам належить судити про Нього на підставі Його замірів, які знаходяться в Його слові. Бо не чинить нічого Господь Бог, не виявивши таємниці своєї своїм рабам-пророкам. Книга Амоса, третій розділ, сьомий вірш. Багато хто вважає, що якби Бог дійсно любив нас, то навколо не було б ані зла, ані смутку. Та навпаки, ці речі є одним з найбільших доказів того, що Він нас любить. Ми маємо три великих докази Його любові. Перший – Він дав за нас свого Сина. Другий – Він дозволяє на різне зло і неприємності, які ми маємо. Третє – Він дасть нам велике благословення в майбутньому. Бог не є причиною зла, не спроваджує зло. Він має силу, щоб запобігти йому, якби цього захотів. Він міг би затримати будь-який гріх в зародку, та хоча й має таку силу, не вживає її, оскільки дозволяє гріх заради певної причини. Бог не чинить нічого без доброї і виправданої причини. Єзекіїля чотирнадцять двадцять три. А ці причини принесуть благословення людині і славу для Бога. Тому на нас прийшло це велике зло не з причини Божої байдужості чи безтурботності. Бог сказав до Адама: «Проклята через тебе земля» Буття три сімнадцять. Тобто, що решта землі, поза Едемом, була залишена в тому неродючому проклятому стані з провини людини.
Яким же страшним виявилося б для людства в його занепалому грішному стані, якби йому було дозволено жити в бездіяльності. Ось це була провина твоєї сестри Содоми, пиха, ситість їжі та приспокійний спокій. Єзекіїля шістнадцять сорок дев'ять. Тому Бог їх усунув, бо побачив, що це добре. Людина не усвідомлює собі вартість дому, доки його не втратить. Адам найбільше оцінив Едем після того, як його втратив. Якби йому дозволили повернутися, він би його дуже цінував. Ми не здібні повністю оцінити вартості нашого здоров'я, щастя, домів чи зору, доки їх не втратимо. Зло, терпіння і смуток здаються страшними, коли ми проходимо через них. Євреїв дванадцять одинадцять. Докладно так само, як почувається дитина, вважаючи своїх батьків за жорстоких і безсердечних, а кару в момент покарання за більшу, ніж потрібно. Однак з роками, дивлячись назад, тішиться з тих всіх спроб направи, які його батьки робили, оскільки вони утримали його ноги на властивій дорозі і навчили його добре поступати. Скільки ми бачили тих всіх терпінь, болю і неприємностей, які є у світі. Заледве невелику частинку довкола себе. А якщо ви подорожували, то це також було малою лише частинкою. Насправді, ми знаємо і бачимо досить мало, але Бог бачить усе. Його очі є над злими і над добрими. Він знає, які болі і муки обтяжують їхні серця. Він знає, що стало причиною тієї страшної аварії, в якій так багато втратили життя, і так багато родин залишилось без своїх найбільш улюблених. Він знає, що стало причиною смерті тої дитинки і зламало серце матері. Говорять, що кожне серце знає свою гіркоту, але Бог знає гіркоту кожного серця. Скільки кривди зробив тобі гріх, скільки болю завдала тобі неправда. Ми так часто чуємо про це, що вже й не дуже болить. Скільки сліз ти пролив над терпіннями та переживаннями в Європі? Небагато, бо ніхто з твоїх дорогих там не був, ніхто з тих, що терпить, не був тобі близьким та дорогим.
Внаслідок упадку ми стали самолюбні і затверділого серця, і лише тоді, коли атаки зла наближаються до нас, ми більш засмучуємось і терпимо. Але Бог їх відчуває. Ті, що згрішили, були його улюбленими, дорогим для нього був той збитий, чи той, чиє серце було зламане. Хоча наше серце є затверділе, а наш погляд і співчуття звужене, проте Боже серце не є твердим. Він, який є джерелом всього доброго, має серце безкінечно чутливіше і вразливіше, ніж інші. Він відчуває кожен біль, терпіння і недолю всіх нас. Він знає кожен смуток і гріх. Кожна неправда, кожен гріх є огидним для Бога. З причини цього всього він відчуває смуток і біль. Якраз перед потопом Бог не жалкував, що створив людину в тому значенні цього слова, в якому ми сьогодні його вживаємо. Він був засмучений, незадоволений тим, що людина стала такою зіпсутою, і вирішив дати людському роду можливість нового старту та в любові не дозволити гріху поширюватися далі. Гріх є більш огидним для Бога, ніж для нас. Ми терпимо лише кілька років – тридцять, сорок, сімдесят. Натомість він терпить вже понад шість тисяч років. Ми вже звикли, але він ніколи до цього не звикне. Він бачить жахливі сцени і чує звуки, чує дітей, що плачуть від голоду, бачить пролиті сльози, кожен біль, нещастя і нужду. Жоден горобець не впаде на землю, щоб він про це не знав. Євангеліє від Матвія, десятий розділ, з двадцять дев'ятого по тридцять перший вірші, та Євангеліє від Луки, дванадцятий розділ, шостий та сьомий вірші. Дійсно, в своїй великій любові він говорить: якщо перечислені терпіння допоможуть моїм дорогим краще насолоджуватися благословеннями вічності, то я пройду через це, я витримаю. Йому нічого не коштує уділити благословення, але незмірно складніше є їх затримати. Коли бачиш, як твоя дитина з сумом вичікує святковий подарунок, і ти плануєш його подарувати, то що б вам коштувало більше – дати їй його чи відмовити? Гріх тепер, який триває вже понад шість тисяч років, коштує Богові більше, аніж буде йому коштувати злиття благословень протягом цілої вічності. Отже, хто більше терпить? Хто зносить більші муки?
Ми знаємо. Тепер знає лише один клас – клас пшениці. Може, це прозвучить дуже егоїстично, але насправді все навпаки. Це вимагає покори, щоб повірити, що ми можемо знати. Стверджувати щось протилежне є егоїстично. Говорити, що ми не знаємо, навіть якщо сам Бог так каже, стане прикладом внесення свого власного судження понад Боже Слово. Ми знаємо про певні речі, читаючи про них в газетах, та хоч і не бачимо, як це відбувається, однак віримо, що вони сталися. Наскільки ж більше ми повинні дати кредит довіри Божому Слову? Ми можемо знати також з доказів і досвіду. І знаємо, що все, всі речі. Ми не знаємо про всі речі, ані про все в Біблії, але нам відомий цей конкретний факт. Знаємо, що все допомагає. Не лише релігійні речі, але всі наші нещастя, хвороби, наше здоров'я, наша сила, вдача, вороги, переслідування – все. Наскільки легше було б витривати, якби ми напевно знали, що всі ці речі діють для нашого добра. Часто ми маємо багато неприємностей і смутку, бо не знаємо. Дивімося і аналізуймо, щоб ми могли знати. Все допомагає, все працює. Ніщо не є надарма для класу, про який є згадано. Усі ці речі діють для їхнього добра. Усе працює разом. Хоча в світі речі не діють згідно, не так і з християнами. Ці речі ніколи не діють проти них, але співпрацюють. Незалежно від того, як виглядає ця діяльність, ми повинні мати віру, що це є для нашого добра. Для багатьох Божа діяльність здається заплутаною. Вони не можуть його зрозуміти. Однак ми поступово повинні пізнавати все і розуміти та знати так, як ми є пізнані. Бог ніколи не дозволяє на непотрібні сльози. Тепер ми бачимо, як через затемнене скло. Всі речі співпрацюють не для того, щоб нашу дорогу зробити гладкішою і легшою, але для нашого добра, для нашого здоров'я і благополуччя тілесного? Ні. Пам'ятаймо, що Соломон, вибираючи мудрість, отримав з нею і все інше. Чого б ми хотіли найбільше для себе? Нашим найбільшим прагненням було би побачити, що Бог займає в серцях своїх створінь таке місце, на яке заслуговує. Нашим великим бажанням є побачити Його прославленого. Чого б ми прагнули для нас самих?
Такий характер, який мав Ісус, настільки лагідний, люблячий, милосердний і добротливий для ворогів, це є найбільшим прагненням. Коли ми починали біг, здавалося, всі наші надії були зв'язані з нагородою. Ми хотіли виграти цю нагороду. Ми не бачили цілі так виразно, як тепер. Коли біг продовжувався, ми бачили ціль щораз виразніше. Ми бачили її красу, її неоціненну вартість. І тоді ми почали старатися осягати ціль заради неї самої, оскільки переконалися, наскільки бажаним і благословенним було б мати такий характер, який мав Ісус. Ми залишили нагороду Отцю, знаючи, що Його обітниці є певні, і що коли ми дійдемо до цілі, ми отримаємо нагороду. Хто не хотів би осягнути цієї цілі досконалої любові? На основі Римлян два сім ми переконуємося, що слава – характер Ісуса, і честь – визнання Господа Бога знаходяться на першому місці, а нагорода – безсмертя – на останньому. Спочатку мусить бути здобуте це перше, ще до того, як зможе бути дана нагорода. Наш Отець любить такого духа, і ми повинні старатися його мати. Ми можемо залишити нагороду його опіці, бо він є справедливий. Римлян п'ять три. Хвалимося в утисках, не як фанатики, але тому, що вони достачають для нас славу вічної ваги. Друге послання до Коринтян чотири сімнадцять, роблячи нас більш подібними до Ісуса. Коли ми очікуємо на кінець нашого бігу і цієї темної ночі, утиск приносить терпеливість і робить так, щоб ми терпеливо очікували на Божий властивий час. Благословенні, котрі прагнуть справедливості і тужать за нею. Такі готові заплатити за неї добру ціну. Багато хочуть справедливості, але не багато хто її прагне. Господь дасть справедливості тим, які звертають увагу на ціну, кошт. Ми мусимо охоче зносити все – хворобу чи втрату майна тощо, аби лише здобути її, говорячи: «Господи, хай приходять проби, я мушу мати цей характер за будь-яку ціну». Слово не говорить, що всі речі є добрі. Нездужання, хвороби, проблеми не є добрими, але допомагають нам для добра, якщо ми любимо Бога і покликані згідно з Його заміром.
Як ми можемо любити ворогів, якщо ніколи жодних не мали? Як ми можемо навчитися терпеливості, якщо вона ніколи не буде випробувана? Ті, які люблять багатство, думають, що здобування багатств є добрим. Ті, які люблять силу, вважають, що добре бути сильним. Ті, які знають Бога і люблять Його, хочуть бути такими, як Він. Це буде для їхнього і нашого добра. Однак знати про Бога і знати Бога – це дві цілком різні речі. Ми один на одного дивимось нашими очима, але на Бога ми дивимося серцем, тому наше бачення Бога буде залежати від стану нашого серця. Це так, як дивитися на світ через кольорове скло. Якщо використати червоне скло, все буде червоне – дерева, квіти, небо, будинки, люди. Якщо ми використаємо голубе скло, всі речі будуть голубими. Так подібно, коли ми дивимося на Бога твердим самолюбним серцем, ми не побачимо доброго і люблячого Бога. Як приклад візьмемо батька, який завжди суворий і жорстокий до своїх дітей, який багаторазово карає їх за дрібні речі, і вони швидше бояться його, ніж люблять. Вони не насмілюються галасувати, коли він поблизу. І так, проживши своє життя, він опиняється на ложі смерті і боїться помирати, бо страх посмертної заплати, страх, що Бог суворо його покарає за його гріхи і не виявить милосердя, робить так, що він дуже боїться. Чому? Бо дивиться на Бога твердим, жорстким серцем, і тому бачить тільки авторитарного, немилосердного Бога. Правдиво сказано, що характер або вдача людини проявляється в тому, як вона говорить про інших. Візьмімо брата, який завжди займає на зібранні місце з самого переду. Два інші брати висловлюються про нього, кожен зі своєї точки зору. Перший, який з природи любить передувати, і йому тяжко подолати цю схильність, може сказати: «Подивіться на того брата, він завжди займає місце спереду, щоб всі його бачили. Хоче, щоб люди його зауважували. Я вважаю, що він є гордий». Інший, який є більш лагідний, скромний і великодушно налаштований, скаже: «Який ревний брат! Він завжди такий уважний і сідає спереду, щоб не пропустити ні одного слова проповідника».
Ось так ми маємо два зовсім протилежні погляди на поведінку тієї самої особи. Серце першого з братів є під впливом ще неподоланої пихи. Натомість серце лагідного брата можна оцінити як вільне від пихи. І так стан нашого серця впливає на всі наші судження. Для чистих все чисте. Тита один п'ятнадцять. Якщо наше серце є чистим, а слабості інших ми вміємо приписати чомусь іншому, ніж злим намірам, тоді це схиляє нас дивитись на світ через чисте скло, так, щоб ми бачили речі в їх відповідних кольорах. Схиляє до того, щоб мати чисте, прозоре серце, щоб добре пізнати Бога і могти ласкаво і справедливо дивитися на ближніх, знаючи, що ми самі є недосконалі і неповноцінні. Коли ми подивимось на Бога таким серцем, яке є в гармонії зі Словом, яким же славним і прекрасним Він нам об'явиться. Ми вважаємо, що стайня, в якій народився Ісус, була місцем надто брудним для того, який мав стати царем царів і Господом панів. Однак такими ж були і наші серця, коли Він знайшов нас. Вони були набагато бруднішими за ту стайню. І кожен, хто має на нього надію Отцю, очищає себе так же само, як чистий і він. Перше послання Івана три три. Ісус сказав: «Хто мене бачить, бачить і Отця мого». Івана чотирнадцять дев'ять. Він був відбитком Отця, так і ми хочемо бути копіями, фотографічними подобами Ісуса і таким чином подобою Отця. Ми не можемо сказати, що ми вже стали нею, але маємо надію дорости. Ми хочемо з кожним днем бути кращою подобою Ісуса, змінюючись зі слави в славу. Друге послання до Коринтян три вісімнадцять. Подібність буде докладною у Воскресінні. Тоді ми будемо задоволені. Псалом сімнадцять п'ятнадцять. Фотограф занурює фотографію в хімічний розчин, щоб видобути подобу оригіналу, виразну і чисту. Так і Бог занурює нас в купіль клопотів, проб, труднощів і переслідувань, щоб привести нас до щораз кращої подібності Ісуса. Отож ми повинні зауважувати наш поступ. Християни повинні бути збирачами благословень, збираючи благословення з хвороби, переслідувань, проблем тощо, беззупинно будуючи свій характер згідно з чудовим взірцем.
Бджоли збирають мед лише з певних квітів, але ми можемо збирати з різних джерел. Люди, як горіхи, деяких можна легко розчавити, щоб видобути їхній вміст. Інші, натомість, вимагають сильного удару і важко з них дістати відповідний горіх. Ми потребуємо тих досвідчень, бо з одних ми черпаємо терпеливість, з інших – лагідність, віру тощо. В наступному віці ми будемо потребувати терпеливості, бо її треба буде багато, щоб дати непоправним повних сто років проби. Немає значення, яким чином приходять благословення, аби тільки ми їх отримували. Ніхто не виявляє незадоволену гримасу посланцю, якщо він приносить важливі документи, на які хтось з нетерпінням чекав. Людина просто тішиться, що нарешті отримала їх. Немає місця для нарікання і бунту. Усуньмо слово «розчарування» з нашого словника, бо ж всі речі допомагають нам на добре. Зі збору нотаток брата Мегісона з Бостону.